Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні хочу розповісти про програми підтримки від компанії Global Leader Group, вона ж Доктор Клінік плюс Юнайс, які нам дала компанія у квітні місяці. І деякі з цих програм діють тільки три місяці, деякі програми діють тільки у квітні. Обіцяла це відео ще раніше записати, але <laughs> добиралась тільки зараз. Тому почнемо, постараюся коротко, найосновніші моменти, щоб не забирати багато часу. А якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, в мене в описі під відео завжди є мої контактні дані, можете мені писати, телефонувати, поговоримо детальніше по тим питанням, які вас цікавлять. Перша програма, яку трошечки змінили, це в нас стартова програма для новачків. Це в нас програма, яка діє на постійній основі. Єдине, що може змінюватися трошечки подарунки, які дає компанія за виконання умов. Перший основний момент, який у нас був, є і залишається, це знижка тридцять відсотків на всі замовлення для новачків у перший місяць реєстрації. Тобто, якщо ви зареєструвалися у квітні, весь квітень робите замовлення незалежно від суми, незалежно від кількості балів, зі знижкою тридцять відсотків. Далі у нас є стартова програма для новачків, яка розрахована на чотири місяці. Кожен місяць виконуєте умови і забираєте продукт зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Так от, другий, третій, четвертий кроки в нас залишилися без змін. Я тут прикріплю картиночку. Ось. І гарна новина в тому, що нам дуже розширили перший крок. Тобто новачок, який реєструється в перший місяць співпраці, в перший місяць реєстрації, крім того, що має знижку тридцять відсотків, він може забрати продукт один на вибір зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Тобто той продукт, який йому подобається найбільше. Ось я тут прикріпляю картинку і коротко пройдусь по товарам, які дають на вибір новачкам за перший місяць співпраці. Тобто умова тридцять балів і один із товарів обираєте на ваш смак, на ваше бажання. Це може бути матова пудра бренду Доктор Клінік, це у нас турецький бренд, ціна по каталогу триста дев'ять гривень, ціна зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, це виходить сімдесят сім гривень двадцять п'ять копійок. Є два відтіночки, обираєте, якщо вам потрібна пудра, забираєте пудру. А інший продукт на вибір – це у нас пінка зі щіточкою, це очищаюча пінка, бренд Vion, це у нас турецький бренд, дуже класна пінка, я нею користувалася, вона гарно підходить нормальній, жирній і комбінованій шкірі. Якщо вам цікавий такий продукт, можете його спробувати. Ціна каталогу двісті сорок дев'ять гривень, ціна для новачка, який виконує умови тридцять балів, це шістдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. По-моєму, це дуже гарна ціна за такий класний продукт. І наступний продукт на вибір – це може бути гель для душу бренду Global Leader Group, це у нас український бренд.
сімсот п'ятдесят мілілітрів, величезна баночка, три аромати на вибір. Ціна каталогу двісті двадцять дев'ять гривень, ціна для новачка, який виконує умову, п'ятдесят сім гривень двадцять п'ять копійок. Тобто обираєте один із продуктів: пудру, пінку для умивання або гель для душу, те, що вам потрібно найбільше. Наступна програма, яку нам дали, <laughs> ми дуже просили, в принципі, мені такі програми подобаються, нам періодично давали таку акцію для неактивних консультантів. Якщо ви не робили замовлення у лютому і у березні, тобто два місяці і більше, або якщо ж навіть ви зареєструвалися ще раніше і не робили ще жодного замовлення, ви, ви також берете участь у цій програмі. Програма «Повертайся». Умови програми. Робите замовлення на п'ятнадцять балів, це приблизно сімсот гривень по каталогу. Не забувайте, що у вас є знижка консультанта, якщо це замовлення тільки на п'ятнадцять балів, вона мінімум двадцять шість відсотків маєте знижку. І обираєте один із запропонованих продуктів зі знижкою сімдесят відсотків. Ну і, звісно ж, розкажу про продукти на вибір коротко. Це можуть бути рум'яна турецькі бренду Gizen. Ціна каталогу п'ятсот двадцять дев'ять гривень, ваша ціна буде сто п'ятдесят дев'ять гривень, знижка величезна. Наступний продукт – це може бути гель для інтимної гігієни бренду Global Leader Group, це український бренд, баночка велика п'ятсот мілілітрів, ціна каталогу двісті сорок дев'ять гривень, ваша ціна ж буде сімдесят вісім гривень. Наступний продукт – це маска для волосся з екстрактом манго, це в нас бренд Юнайс. Поточна ціна у нас на сайті її двісті вісімдесят дев'ять гривень, там баночка чотириста мілілітрів, тобто вона велика. Ціна для вас буде вісімдесят сім гривень, якщо ви виконаєте умову п'ятнадцять балів. І наступний продукт, який йде в цьому списку на вибір, це очисник для душових кабін та ванної. Дуже класний продукт, я його просто обожнюю. Ціна каталогу сто дев'яносто дев'ять гривень, ваша ціна буде шістдесят гривень. Тобто, якщо ви більше двох місяців не робили замовлення, ви берете участь у всіх програмах, акціях додаткових, які дає компанія, і вам додатково дають ще одну акцію на знижку на сімдесят відсотків. Тому, хто давно не робив замовлення, швиденько заходьте на сайт і оформляйте, тому що дійсно класна пропозиція. Я б сама хотіла мати можливість додатково взяти продукт зі знижкою сімдесят відсотків. Наступна програма – це в нас програма уже для лідерів, для тих, хто будує структуру, для тих, хто будує команду. Ця програма у нас розрахована на три місяці, це квітень, травень, червень. І вона діє саме з квітня. Тобто, якщо ви реєструєтеся, наприклад, в травні-червні, для вас вже будуть якісь інші програми. Тому встигніть у квітні запригнути в цю програму і взяти в ній участь. І так, яка умова? І так, перша умова – це розширення команди, мінімум п'ять активних новачків з замовленнями від тридцяти балів і більше. Це перша умова, і вона, ця програма в нас розділена на сегменти, і ця умова є обов'язковою для всіх сегментів. Тобто це перша умова. Щомісяця по мінімум по п'ять новачків із замовленнями по тридцять балів і більше. Наступна умова – це приріст, груповий приріст, оборот.
І тут уже він поділений по сегменту. Що важливо в цій програмі? Коли ви її виконуєте, кожного місяця проводите мінімум п'ять новачків, ви вже отримуєте приріст до групового обороту і, відповідно, ви можете прирости в статусу. Починаємо ми все це рахувати відповідно до березня, тобто у квітні ваш приріст має бути порівняно із березнем плюс відповідний відсоток до сегменту. І так, якщо ви в статусі консультант і топ-консультант, ваш приріст має бути плюс п'ятдесят відсотків групового обороту щомісяця. Тобто п'ятдесят відсотків ви маєте прирости у квітні, відповідно до березня, у травні, відповідно до квітня, і у червні, відповідно до травня. І я вам скажу, якщо виконувати умову плюс п'ять новачків щомісяця, то ця умова, в принципі, виконується. І по завершенню цієї програми ви отримуєте відповідно ріст, нові статуси, премії за нові статуси. Це в нас йде по маркетинг-плану, це така ну, звичайна стандартна умова для всіх. Але по цій програмі ви додатково отримуєте ще премію тисячу гривень. Додатковий бонус. Якщо ж ви заходите в ці програми як партнер або лідер, ваш приріст має складати плюс сорок відсотків, так само у квітні порівняно із березнем, у травні приріст має бути теж сорок відсотків відповідно до квітня, і у червні приріст теж сорок відсотків порівняно із травнем. Тут премія у вас буде тисяча триста гривень. Наступний сегмент – це в нас, якщо ви заходите в програму в статусі старший лідер, груповий лідер, ваш приріст щомісяця має бути двадцять відсотків і премія ваша буде тисяча п'ятсот гривень. Премія виплачується одна за три місяці. Наступний сегмент – це менеджер-керівник. Якщо ви заходите на цю програму із цих статусів, ваш приріст щомісяця має бути плюс десять відсотків групового обороту щомісяця, і ваша премія буде складати дві тисячі гривень. І директор і вище, тут дуже мені подобається ця програма саме для директорів і тих, хто має вищий статус, за кожного нового керівника отримуєте плюс три тисячі гривень премії. Непогано, так? І за кожного нового директора у своїй структурі ви отримуєте плюс п'ять тисяч гривень. Це, по-моєму, класна програма, чудова. Тому, хто ще не встиг, беріть участь, тому що ну, гарні виплати, додаткові виплати, додаткові кошти, у вас буде ріст. Якщо росте команда, то ростуть, відповідно, і ваші виплати, і премії. Тому це дуже класно продумана програма. Так, і наступну програму, яку нам оголосили, це бізнес-форум у місті Львів. Ми дуже чекали цієї події, особливо я, тому що в нас кожні півроку проводився бізнес-форум, і він був у нас у Хмельницькому. В липні у нас планувалося святкування третьої річниці компанії «Доктор Клінік». Але так як у нас помінялося багато чого, у нас об'єднання двох компаній, і відповідно в нас змінилися деякі програми, І у нас, відповідно, у травні місяці, сімнадцятого-вісімнадцятого травня, у нас буде бізнес-форум у місті Львів, в одному з кращих готелів у центрі міста. Що це буде? Це буде представлення нової об'єднаної компанії Global Leader Group. Можливо, якісь новини будуть, можливо, якісь нові програми, щось, я не знаю, щось, щось буде цікаве. Зазвичай на таких бізнес-форумах у нас є вітання нових статусів, зазвичай якесь є навчання. Я поки що не знаю, що це буде, але це точно варто бути, тому що це буде зустріч із командою. І що саме цікаве, що саме таке цінне, компанія дає можливість кожному побувати на такому форумі. Необхідна умова – це мінімальний статус топ-консультант, тобто сто п'ятдесят балів в квітні. Якщо ви закриваєте, ви отримуєте вже квиточок на цей бізнес-форум. Я там точно буду, я планую їхати. Дуже сподіваюся, що дівчатка з моєї команди теж приїдуть, тому що е, в мене всі мої <laughs> дівчата з команди, е, вся моя команда – це люди із різних куточків України, і ми вживу з ними не бачились. Я б дуже хотіла побачитись, тому що я бачила зі своїм наставником і з дівчатками структури. Це дуже цінно, це дуже новий досвід. Дуже приємно поспілкуватися з людьми, з якими ви переписуєтесь просто в чатах, іноді зізвонюєтесь в Зумі чи в телеграм-каналі, а тут ви їх бачите, спілкуєтесь вживу. Це дуже-дуже-дуже класно. Мені дуже подобаються ці зустрічі, я їх дуже чекаю. Я не знаю, скільки разів я сказала слово «дуже», але я думаю, ви зрозуміли, що я чекаю з нетерпінням цього форуму, тим більше в такому красивому місті, як Львів. Я дуже хочу туди потрапити, і я туди поїду. Ну і вас запрошую, хто ще не зареєстрований, сто п'ятдесят балів це можна як особистими замовленнями, якщо ви вмієте гарно багато продавати, або ж ви зразу створюєте команду, і це буде командний оборот сто п'ятдесят балів, і ви вже на форумі. А також і буде ще друга частина форуму, це гала-вечеря, плюс ви залишаєтеся на ночівлю у цьому готелі, це все оплачує компанія. І для кого ця гала-вечеря? Для усіх директорів і вище, а, а також для всіх тих, хто закриє у квітні статус керівник. Це насправді дуже класно. Я спочатку, знаєте, подумала, що це трошечки важко, але на святкування третьої річниці в попередній програмі, яка була до цього, до об'єднання компаній, там пропонувалося тільки для нових директорів святкування, для директорів, для керівників не було запрошення такого. А тут компанія дає можливість зі статусу керівник уже побувати в готелі, переночувати, поспілкуватися з керівництвом, провести гарний час. Тому, якщо ви досі приглядалися до компанії, <laughs> що це воно, як це воно, я вас запрошую зараз приєднуватись, тому що вже у травні ви можете отримати перші свої такі значимі винагороди, значимі поїздки, я б сказала, да, від компанії. Тому приєднуйтесь, анкета для реєстрації в описі під відео. Також в мене є телеграм-канал, де також зібрана вся інформація про компанію. Все це є в описі під відео. Якщо залишаються запитання, буду рада вас бачити, чути. Залишаю контактні дані, також інші свої соцмережі, де ми теж можемо поспілкуватися. А поки що це все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.